Півонія, вона дуже різноманітна і має довгу історію. Культивували її ще древні греки, потім вона дуже поціновується в Китаї і Японії. Є ордени півонії, це вважається вона імператорською квіткою, тому що коли півонія відквітує, в неї будуть утворюватися плоди, які трошки нагадують імператорську корону. Якщо ми не подивимось на півонію, у нас не буде згадки про весну. Супербісіма. Він, бачите, він супермахровий. Я його, наприклад, люблю, тому що його пелюстки мені нагадують пір'ячка голубів.
Живемо в своєму домі, ну такої краси у нас такого немає. І різні піони, яких ми ще не бачили ніколи. Коли я між піонами проходжу, сили прибавляються.
Неймовірний аромат у повітрі, неймовірно красиві кольори, підіймає настрій.
Разом з колегами вирішили після заходу прийти, зробити собі такий релакс після навчального року дуже інтенсивного, складного, емоційно складного, розслабитися, споглядати красу.